Вірш на сьогодні. Третя книга Мойсея, 16 глава, 15 вірш. «І заколе козла про жертву за гріх, що буде за людей, і внесе кров його за завісу, і чинитиме з кров'ю його так само, як чинив з кров'ю бичка, і бризне на віко нею і перед віком». Читаємо значення. Кров життя чоловіка Ісуса є єдиною дорогоцінною річчю, ціною викупу, котра є представлена і уплочена як офіра за гріх. Козел Господа не приносив на жертву себе сам, але жертва була зроблена через первосвященника. Жодний чоловік не жертвує сам себе, але Господь Ісус, великий первосвященник, приносить на жертву. Значення жертви і кроплення кров'ю козла, очевидно, і це, що кожний з роду людського, хто став покликаний високим покликом, мусить нести зневагу, що впала на Ісуса Христа, і через те мусить терпіти з Ним після обставини, які мусить попередити царювання з Ним у небі. Коментар взятий із Вартової башти номер 10, 1939 рік. І так, текст значення його свідкує нам про той пророчий образ, котрий показував жертву, котру Ісус Христос виконав по пророчому образу, тому що кров життя чоловіка Ісуса, каже, є дорогоцінною річчю і ціною викупу, котра є представлена і уплочена як офіра за гріх. А ті пророчі образи, котрі були вжиті, що козла Господа, каже, не приносили на жертву, тобто сам козел не приносив себе, але ту жертву мусив принести первосвященник. Це вказує, що жодний чоловік не жертвує сам себе, але Господь Ісус, великий первосвященник, приносений є на жертву.
Тобто Бог Єгова, малюючи пророчий образ, у початку уживав тих овнів, козлів, бичків, котрі мали прообраз на Ісуса Христа, повноцінного іменно приносу у викупленню роду людського. Тому сказано, що значення жертви і кроплення кров'ю козла, очевидно, є це, що кожен з роду людського, хто став покликаний високим покликом, мусить нести зневаги. Тобто, і ті, котрі падали на Бога Єгову Ісуса Христа, то Він має іменно претерпіти у своїй дорозі, прежде чим скористати з викупної жертви, котру Ісус Христос приніс себе у жертву за викуп грішних. Тобто, як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживають. Тому ті пророчі образи, що принесено було козла, чи барана, чи бика, то вони мали образ на Ісуса Христа, котрий повноцінну жертву приніс викупу за грішних. Тому сказано, що перше йде терпіння і очікування на той повний викуп, який даний є кров'ю Ісуса Христа. І попереду, каже, йдуть сперва терпіння і гонення, і переслідування, подібно як Ісус Христос перед тим, чим ним принести себе у жертву, то Він терпів, Він був переслідуваний, Він був гонімий і в кінці кінців розп'ятий і пролив кров. Цим самим показано, що дорога кожного послідувателя Ісуса Христа стоїть по пророчому образу така, в якій знаходився Ісус Христос. Тому і сказано на закінчення, що попереду царювання з Ним в небі, ті, котрі покликані до небесного поклику, вони сперва мають терпіти і перенести ці гонення і переслідування.
Це саме правило відноситься і до тих, котрі будуть покликані жити на землі. Що перед тим нім отримати життя на землі, то мають претерпіти у послусі і покорі до Божих вимогів, до Божого заміру, який накреслений в пророцтві. Бо про Ісуса Христа було накреслено наперед у пророцтві, що Він має бути принесений у жертву, щоб зробити викуп від гріха. Тому на це даний був час, писаний був пророчий образ, і коли Ісус Христос прийшов вперше, то Він виконав пророчий образ і зробив викуп, і зробив доступ, тобто викуп від гріха і доступ до життя, коли Він прийшов вже як той жертводавець, котрий остановив закони. І сказано, що з того часу вже народи живуть не по закону, а по благодаті. І бо явилась, каже, благодать Божа спасательна для всього чоловічества, щоб ми ціломудрено, праведно і вірно жили в нинішньому віці. Тобто, по тому пророчому образу, як Ісус Христос, Він коли прийшов перший як чоловік на землю, то щоб взяти покликаних на небо до себе, то Він найперше виконав пророчий образ, а претерпів, був у всяких гоненнях і переслідуваннях і в кінці кінців смерть. Так показує, що і кожний вірний він мусить пройти цю дорогу. Перед тим нім одержати життя, ми маємо бути випробувані, подібно як Ісус Христос, Він пройшов цю дорогу випробовування, доказав вірність до Божого заміру, і за це Єгова його поставив царем над цілою вселенною. І нікому сьогодні не дано право царювати і власть держати, тільки єдино царю Ісусу Христу, котрий дійсно по правді і справедливості виконав Божий замір, виконав всі ті пророчі образи, котрі писали про його пролиту кров, яку він дасть як викуп за гріхи і доступ до життя. Це текст і значення.